Так як в нас зараз в Фортнайті проходить зимовий фестиваль, 14 днів нам дають подарки, просто любі подарки. І ми їх можемо забирати, кайфувати ними і грати. Ну, давайте бахніть підписочку на канал, і ми зараз заберемо два подарка. Чого я зараз записую відео на цих два подарка? Того що, як вам так сказати, там є один скін, який я дуже сильно хотів. Він реально класний, офігенний. Я не знаю, як нього ще описати, ви просто зараз все самі, самі побачите. Ми зараз заходимо на раз, два, три в цей домик. Раз, два, три. І ми в домику. Нам пишуть "добро пожаловать". Ми заходимо, у нас є два подарка. Я подивився, де цей скін знаходиться, так як вже слили. І нам треба відкрити ще оцей подарок. Зараз я нажму. Оцей подарок нам ще треба забрати. Давайте його потрясем. І зараз ви побачите після цього подарка, що ми заберемо. Якого прикольного скіна нам дають. Це реально самий лучший скін, який просто роздавали коли-небудь на халяву. Давайте трясанем. Ну, це видно по ньому, що це музика. Диск торчить. Це 100% музика. І да, це музика. А чого 2016? Включіть музику і почніть рвать і терзать. Окей. Забираємо ще цього подарка. І ви зараз просто офігієте, що в ньому знаходиться. В цьому подарку, якого ми зараз відкриємо. Оцей здоровий. Давайте його потрясем. Ну тут щось здорове. Я то знаю, що там. Може, вже і ви його відкрили, просто в мене не було світла, я не міг записати цей відос. Ну давайте, відкриваємо цей подарок. Поїхали. Там просто офігенний скін. Бамс! І це в нас арктическая Аделія. Аделіна. Ну, просто скін 10 з 10. 10 з 10. Я нього зразу нажимаю "Использовать" і просто дивимося на нього. Ну це імбовий скін. Це з учетом того, що це скін на халяву. Такий скін на халяву, блін. Це офігенно, даже в магазині предметів нема такого топового скіна просто за 800 вебаксів. Що у нас, кстати, в магазині? А, зараз футбольний магазин у нас. Ну, по це аніме мені взагалі не зайшло. А, це офігенно, блін. Я так довольний, це такий реально офігенний скін. Я даже отдельне відео по йому записав, він мені капець як зайшов, цей скін. Ну дуже прикольний. Ще й новорічний, ще й на халяву, так що хто не забрав, залітайте зараз в форт, забирайте цей скін.
І ви будете просто довольні, як не знати хто. Ну ладно, давайте сходимо в катку, затестимо цього скіна. І ще й може займемо топ-1, не знаю. Так що йдемо в катку. Він мені капець теж як нравиться. Взагалі, новогодня атмосфера в Фортнайті, вона просто сама шикарна, яка може бути в іграх. Ні в одній ігрі немає такої новорічної атмосфери, як в Фортнайті. Цитадель, Цитадель. Мені ця локація не очень, якщо чесно, подобається, но зато синій скар нам зразу дають і чела в подарок. Хорошо, замочили одного. Нам треба всередину би попасти якось. І все буде. Ай, тут, блін, а як нам всередину попасти? Я цю локацію взагалі не знаю. Но. А, во, є. Оп, залізли сюди. Нам би якогось би дробовика знайти ще не помішало би. О, бочечка, давайте захиляємо її сюди. Я десь бачив. О, кстати, оружейний автомат. Що нам... О, дробовик нам продадуть, наконец-то. І патрики закупимо. О, шикарно. Все, тепер можна йти уничтожати. Так, бочечка, давай, дохилюй, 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 все. А я йду. Ой! Це що таке? Що це таке? А, це ж новий аірдроп! Нам же ж добавили новий аірдроп, аніме якесь. Я не шарю за аніме, ну бачите, коротше, оцього перс, який вийшов в магазі. Тепер нам аірдроп і новий предмет добавили. Удар Дрейка, по-моєму, називається він, якщо я не ошибаюсь, поправте. А якщо я помиляюсь, поправте мене в коментарях. Так, ми зараз заберемо це. І тут чел лазить. <gasps> Нет, нет, це бос! Я не знав, що він тут є, я забув. Тікай! Тікай! Тікай нафіг з цієї локації. Тікай, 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 тікай. І ще що хотів сказати, перки це вообще імба. От зараз 5 секунд, 4, 3, 2, 1. І перк. Давайте улучшим. Давайте механический лук возьмем. Все. А, ударний. Давайте взрывной візьмем. Чом би і ні. Пап-пап-пап-пап. Пап. Падай. Дерево трошки же ж нарубати треба. Бам, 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 бам. Все. Йдемо в зону, бо нам треба в зоні вижити якось.
І все. Фух, ми вийшли з цієї локації. Локація, конечно, невезуча вообще, но... Хоча по лутові мені повезло жорстко. По лутові мені повезло жорстко. І це одне, що мене радує. Давайте тако запустимо, хай там трошки повзривається. А я трохи таку втечу. Що? Ми тільки що сквозь карту бачили. А ну, іди сюди. А що ми бачили тільки що сквозь карту? Блін, а що за баг тільки що був? Ми сквозь карту побачили, це прикольно. Так, окей. Поки що я челов не наблюдаю тут. Поки що. Не наблюдаю тут челов, но все може бути. Все може бути. Давайте тако запустимо, ще може когось взорве там. Може когось і взорве там. Так, ми зараз з одного замка перейшли на інший замок. Це золотой замок. Там. А, мене, блін, три стріли тільки, йо-моє. А що ж я не вгледів так, йо. Три стріли тільки, йо-моє, ну це так мало. Окей. Окей. Окі-докі, поїхали. Отам бачу чела. Хтось хиляється. О, отам чел, дивіться. Ох, зараз ньому буде там. Там чел, його треба, блін, срочно ліквідувати. Ідем. Во-во-во! А, тут бочка, ну блін, ладно. Є тут чел чи нема, мені цікаво. Да, є, є. А! А! Тихо! Ні! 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 А! Нет! Блін, там чуть-чуть осталось. В нього чуть-чуть хп осталося. Блін, ну як так? А, просто останнього патрона треба було всадити йому і все. І просто капець, останнього патрона не хватило. Ну, в принципі, я вам суть розказав про скіна, про це все. Скін просто офігенний. Відкрили два подарка. Я не дивився, я дивився сліви тільки на одного подарка. Тобто на оці тільки подарки, які ви зараз бачите на екрані, тільки на них я дивився сліві, що де лежить. На оці подарки, які справа, я не дивився нічого. Мені самому стало цікаво дуже сильно. От що знаходиться, допустимо, от в цьому подаркові. От що? От давайте потрясемо, просто догадаємося.
Ну от я навіть не знаю. Ну от що тут може знаходитись? Щось здорове, бо в зеленому подаркові теж так само тряслось. Ну давайте ми тепер тако. Оцього меншого потрясемо. Давайте. Блін, ну тут теж щось таке інтересне. От якщо прислухатись. Блін, ну тут теж щось таке інтересненьке, а тут? Отут, наверно, екран загрузки, бо щось таке, знаєте, як будто бумажне. От послухайте. Тут як будто щось таке бумажне. Давайте ще цього відкриємо. Тут, наверно, обертка якась. Або зонтик. Тут, наверно, дельтик. Я даже не вдупляю вообще. А цей серебряний. Тут, наверно, кірка. Бо щось таке, як на кірку схоже. Тут, наверно, кірка. Більше всього. Ну ладно, ждемо слідуючих подарунків. На цьому будемо закінчувати. Ще треба заданок повиповняти ежедневких. Ой, роботи. Ладно. На цьому будемо закінчувати. Про подарки ми подивилися все, про скіна ми все глянули. Всім до слідуючих відосів і всім пока.